Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вже 2 листопада. Владік пішов, а я вирішила, у нас так завжди зранку я відкриваю віконечко, щоб провітрити після ночі. І тут в спальні у нас під вікном росте горіх. І білочка тут кожного ранку майже, я не знаю, як побачу, так і кажу. І от зараз відкриваю віконечко і дивлюся, білка. І на дереві вже немає горішків, так вона бігає там, де листя, і шукає горішки. А тут іде ворона така, знаєте, важна. Білка так на дерево раз і дивиться, чи пішла ворона, чи ні. Ворона пішла, вона знов там по листям шурудить. У кожного своє життя. І це ж білка вже знає, що на дереві немає горішків, розумієте? І вона знає, де їх шукати. Таке спостерігаю, думаю, потрібно ж своїм сказати. Я би показала, але ж у нас тут сітка і листя жовте, білка жовта, воно таке смазане буде. Але це потрібно було бачити. Погодка у нас така нормальна погодка. Що хочу вам сказати, вчора я як побачила біля плити тут кахель такий заляпаний, а я не звертала увагу і дуже так багато було таких, знаєте, жовтих таких краплинок. Ну, кажу, як є. Не завжди ми можемо за всім там слідкувати, що, як я помила. Я мила посуд, а потім взяла звичайну губку і, миючи засіб для миття посуду, на губку протерла, водночас воно все змивається. Розумієте, я вже не перший раз помічаю, що засіб для миття посуду, він може бути багатофункціональним, я б так би сказала. А якби не цей засіб, я б взяла б звичайний свій антижир, почала б наносити, тримати там 15 хвилин. А так, дуже швидко. І котел теж тут був. Ну, там були такі, знаєте, ну, декілька жовтих краплинок. Ну, як є. Я так наношу, наношу, і я відчуваю, як ті краплинки сходять.
І що я ще мила, ну це я вже вам казала, повторюсь, звичайні крани, засіб для миття посуду. Тобто, знаєте, не потрібно купувати купу миючих засобів для того, щоб дещо помити. І кахель тепер я буду мити тільки так. А що мені найбільше сподобалося, так те, що я звичайну таку ганчірку взяла і не потрібно було довго змивати. Я протерла і все, нічого немає. А так були тут краплинки, тут, ну воно ж від плити летить, і котелу тут було, тут. Тому і швидко, і не так багато баночок стоїть на кухні. Ну, на кухні, в хаті купувати. Так, чим сьогодні будемо займатися? Вчора я прибирала, все поприбирала, воно чисто. Моя кава не добита. <laughs> Треба допити. Обожнюю каву. А давайте сьогодні ми нічим не будемо займатися. Зовсім нічим. Можливо, це відео буде і не цікавим. А я хочу, щоб це відео було мотивуючим на щось таке, щоб заспокоїтися. Інколи потрібно зупинитися, відкласти всі справи і знайти час для себе.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
А до речі, у нас сьогодні похолодало. Якщо вчора ще було плюс 19, то сьогодні плюс 13. Але зараз 9 година ранку, то буде ще тепліше. Я кажу на зараз. Я знов так, не в куртці. Як ми вчора злякались, я вам не можу цього передати. Десь о 7 годині вечора, а вже ж темно, годинники ж перевели. Щось за вікном, як такі якісь звуки, а реакція у нас на звуки зараз, знаєте, злякалась, кажу чесно. А потім таке, як наче день на вулиці, а у нас був грім, і такий грім, <laughs> не почути це. І блискавка.
У листопаді, розумієте? Грім і блискавка. Так, вчора ж десь друга половина дня у нас пішов дощ, потім він закінчився десь, а потім знову почав йти дощ, але вже був такий серйозний, все по-дорослому. <laughs> Як я кажу, все по-дорослому. А я, а це грім, грім. Владик каже, та заспокойся. Кажу, та я радію. Кажу, чого, коли я там не з настроєм, ти кажеш, не сумуй. Коли я радію, ти кажеш, не радій. А що мені робити? Він каже, та роби, що хочеш. Я кажу, от добре, це золоті слова, роби, що хочеш. Але листопад, блискавка, грім, ну як це можливо? Як чудово біля річки. І ще, поки не забула, хочу, щоб ви з розумінням поставилися до цього і не ображалися, але є люди, які пишуть мені без усіляких там поганих думок. Їм цікаво подивитися місто, в якому я живу, що там, як там. Але зараз під час війни я не хочу знімати і показувати своє місто. Так, я можу йти по місту, я йду, я себе знімаю. Я можу зняти рух, як машина їде, тому що мені хочеться, щоб відео таке, знаєте, живе було. Там щось рухається, там квіти, які у нас, і ще щось. Але конкретно за адресами і якісь будинки, ну, звичайні будинки, там люди живуть і ще щось. Але прошу віднестися до цього з розумінням. Я зараз знімати місто я не буду. Так, були випадки, коли я місто знімала, я знала особисто людей, які живуть в конкретному будинку, вони виїхали, вони сумують, їм цікаво, як там зараз. Але такі відео я відправляла людям в особисті повідомлення. І я знала, що ті люди з того будинку, бо я їх особисто знаю.
Але, ну, чому я завела цю тему? Тому що вже не перший раз, коли люди пишуть із проханням «покажи місто». А чи є у вас музеї, театри, покажіть ваші музеї, театри. Я розумію, що це просто людям цікаво. Ну, як і в кожному місті, у нас теж є такі заклади, і вони їх на сайтах, у них є сайти, вони там все публікують. Але ходити знімати зараз, пробачте, але ну що я там буду знімати? Музей та й музей, театр та й театр. Як було до війни, так і зараз є, нічого там не змінилося. Тому поки що ні, не ображайтесь. І ще хочу вам всім подякувати за ваші коментарі. Все частіше і частіше я читаю про те, що ви пишете дякую, ви мені дякуєте за те, що я надихаю, що ви заспокоюєтесь. Я теж така людина, як і ми всі. І теж буває, як і у всіх. Але я коли знімаю відео, я заспокоююсь, я відвлікаюсь, я показую теж життя, яке з нами поруч, навіть ті квіти, річка. І щось добре людям сказати, це не буде зайвим. І вашими коментарями я надихаюсь теж. І я завжди казала, і ще раніше, разом із вами дуже і дуже велика сила. І я кожному з вас дякую за те, що ви є. Це від щирого серця, і ви просто неймовірні. Дякую вам за ту підтримку, бо мені теж ця підтримка дуже-дуже потрібна. Я теж людина, буває, зламаюсь, а потім береш себе в руки і не дозволяєш собі емоції. Ну, ми зараз живемо при таких обставинах, і головна мета – зберегти себе, підтримати інших. Це дуже і дуже головне. Допомогти, кому ти можеш допомогти. Зараз таке життя.
Дякую вам велике за те, що ви є. Ще в мене зараз є такі зміни. Я люблю проводити час там, де мало людей. І не тому, що люди там щось, ні. Просто інколи хочеться тиші. І не знаю, чомусь так вийшло. В парк зараз вже приходять люди, вже 10 година ранку. І я вирішила вже йти з парку. Так, а я зараз думаю, може мені зайти в Jysk. Подивлюся. Я вчора, коли займалась прибиранням, полиці ті полетіли. У мене вчора все з рук тікало. І добре, що ті полиці якось так в мене попадали, і я почала перебирати, що там потрібно, що ні. Там були такі книжки ще з 90-х, оті жіночі романи російської мови. Думаю, я їх читати буду? Ні. Вони стоять для чого? Щоб я періодично з них оту пиляку гоняла, чи що? І я сусідки позвонила, кажу, тобі таке... Зачекайте хвилинку, добре? Щось у нас такий вітерець пішов. І вона каже, та давай ті книжки на дачі знадобляться. Я кажу, забирай, мені не цікаво, що ти з ними там будеш робити. І деякі речі в мене там були, що я дивлюся, я вже декілька років цим не користуюся, воно стоїть. І я таке... І я що викинула ті речі, їх немає. Що вони стояли, вони мені зовсім не потрібні були, розумієте? Як легше стало. Але сьогодні захотілося, знаєте, щось таке новеньке занести в хату. Щось таке новеньке, що мені сподобається. А мені найбільше зараз подобається Jysk. І я хочу піти там щось подивитися, щоб купити додому. Для затишку, щоб око так раділо. Щось цей екскаватор так повільно їде. Jysk. Ох, треба рухатися. Рух – це наше життя. Так, заходимо в Jysk, подивимось, що я там хочу купити для дому. Звернула увагу на аромати для дому в Jysk. Я раніше чомусь не звертала увагу, що вони продаються. Ви знаєте, Аромат такий коштовний, класний, можна підібрати, але якось багато всього, як кажуть, нанюхалась і розгубилася, чесно кажучи. Далі дивилася ще квіти штучні, але мені дуже подобаються. 80 гривень така баночка. Мені теж вона сподобалась, знаєте, взяти так під горішки або якесь дрібне печиво. Так, все, мої дорогенькі. Дещо я купила в Jysk. Прийду додому, вам покажу. Там в Jysk вже є новорічний декор, така краса, знаєте, така новорічна атмосфера. А виходиш на вулицю, сонечко, так тепло. І на вихідні обіцяють, що буде плюс 20. Угу. А знаєте, що я хочу сказати? Що я сьогодні реально відпочила. Купила собі ось такий батончик Міленіум. Їсти захотілося. Ну, а що робити? Буду їсти. Якщо хочеться, то їж. Інколи потрібно собі робити такі, знаєте, дні, коли ти нічого не робиш, відвлікаєшся на щось інше, переводиш свій фокус зору. Смачний Міленіум. Ось такий. Все, буду їхати додому. Так, зайшла в Сільпо. В Сільпо є ось такі палички, як я шукала, що товстенькі, бачите? Скільки вони коштують? 55 гривень. Ті, що товстенькі, там, бачите, такі. А то щось ніде нема. Ні в Єві нема, ні в цьому, як його там, в просторі. Так, м'ясного сьогодні нічого готувати не буду, хочу подивитися. О, отакі сосиски візьму, вищий гатунок. Я брала, тільки термін придатності треба дивитися. Наче нормально. Мені подобаються такі сосиски і така ковбаска. Може ковбаску? А хто би сумнівався, що вона почалася. І така ковбаска мені подобається. Це із... А може її взяти? До якого вона?
Може, ні. Хочеться таких гарячих, знаєте, м'ясного. Будуть такі 65 гривень, нормально. Отакі я і візьму. Так, порядок. Думала, може, рибки взяти, посмажити. Ні, сьогодні буде тільки це. Ось і всі мої покупочки в сільпо. Те, що потрібно було, те і взяла. О, і ще я візьму томатний сік. Томатний сік. Томатний сік. Є? О, є ось. Упс. 47 гривень. Такий томатний сік іще візьму. Я вже вдома. Яка там година? Боже, вже 2:30. Я вам сьогодні кажу про те, що треба собі давати такий день, щоб нічого не робити. Але є така одна річ, яка мені ніколи не набридне. Це монтувати відео. До 17 години я встигну. Кожного дня о 17 годині ми з вами зустрічаємось на моєму каналі. І це те, що кожного дня і зараз буду показувати, що я там купила. І це та незмінна річ, яку я дуже-дуже ціную. Зустріч з вами. Ось так. І це відверто, і це так і є. Так, це сільпо, що я купувала. А, лактонію таку взяла. Далі що там? Такі палички нарешті, бо тоненькими я не користуюсь. Сосиски. Мені вони дуже подобаються, хоча я не дуже люблю сосиски, я така вередлива жінка. Але ці мені подобаються, коли нічого не хочеш готувати. Купа чеків і те, що я купувала в Jysk. Та-дам, та-дам! Увага, увага! Що Таня купила в Jysk? Мені так запакували. Ось таку квіточку я купила. Кава, моя кава. Зараз я тебе доп'ю. Нормально. Таку квіточку я купила в Jysk. І вона мені дуже і дуже подобається. А зараз будемо гратися. Ну, що, вчора ж поприбирала, пиляки немає, людям не соромно показати. <laughs> Ні, це жарт, звісно. Ні, тут ні, але я в інше місце її брала. Це я так. Знов погратися. Це та, що не любить штучні квіти.
Тому дозволяйте собі інколи нічого не робити і знаходити час для себе. Це дуже і дуже важливо і це дуже і дуже корисно. Бережіть себе, все буде добре, обов'язково, бо завжди ж так не буде. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.